Вітаємо вас, шановне панство! Ви на каналі Автоімпорт. Сьогодні у нас на огляді черговий представник французького автопрому, але тепер в класі хетчбеків. Що ж це за тачка? Давайте розбиратися разом. Поїхали! Тож сьогодні до вашої уваги автомобіль, який полюбився багатьом за його простоту, економічність та надійність. Renault Megane третього покоління з бензиновим атмосферним двигуном об'ємом 1,6 літра. Пробіг складає 252 тисячі кілометрів. Приїхала машинка із Німеччини в такому білому, класному, красивому кольорі. От білі і чорні машини виглядають максимально преміально. Кузов у нас хетчбек. Маленька мініатюрна юрка машинка для міста, тим паче із бензиновим двигуном. Давайте розкажемо вам більш детальніше трішки по комплектації. Бачимо відразу, що є протитуманні фари. Збоку 16 легкосплавні диски від Renault та повторювачі поворотів в зеркалах. Відкриваючи двері, відразу бачимо, що є у нас повний електропакет, електрика по зеркалам. Сідаємо в цей салон. Зараз подивимося, скільки ж тут місця. Так, зараз підрегулюю сидіння під себе. От так, достатньо мені зручно. Так, давайте більш детальніше тепер по комплектації, що у нас тут оточує. Автосвітло, автодощ, мультифункціональне шкіряне кермо. Є функція speed-limit контролю, той самий круїз-контроль, є кондиціонер, мультимедіа, запуск двигуна з кнопки та шестиступенева механічна трансмісія. Також є такий маленький інформаційний дисплей. Сидіти тут зручно, комфортно. Центральний підлокітничок ненав'язливий, звичайний стоянковий тормоз, в простонароді ручник. Так, ну от приблизно так десь я розмістився, а так мені зручно сидіти. Давайте перейдемо до заднього ряду, подивимося, що він нам пропонує. Так. Оп. Таке глибоке сидіння відразу хочу відмітити. Так, з першої, зразу з посадки заважає ось цей підголовник. Він впирається прямо в шию і заважає нормально сидіти. Піднявши його, о, зовсім друге діло. І так, до спинки переднього сидіння 2,5 попугаї, до потолка. От скільки відстані, можна тут спокійно їхати з комфортом навіть на дальній дистанції. Реально, сидіння тут дуже м'яке, от дуже, прям м'якеньке. Стан класний, є кріплення Isofix як справа, так і зліва. Потолочок у нас також чистенький. Салон в цілому виглядає доглянутим. Давайте ж подивимося, що по багажнику. Це ж хетчбек. Самому цікаво, якщо чесно. Так, відкриваємо кришку. Ого! Що я можу вам сказати? Гляньте, скільки тут простору. Це реально, це не просто слова, що тут місця багато. О! Дивіться.
Ну, <laughs> закривати не треба. Ну, але місця, я думаю, навіть якщо закрити, то я поміщуся. А ну, давай, затестую. Та поміщусь, звісно. О, бачите, друзі. Тут можна перевозити декілька людей, навіть, якщо буде така потреба. Тому от як можна перевірити багажник, великий він чи невеликий. Тут багажне відділення дуже просторе. Під низом у нас є ось така штучка пластмасова, ой, пластмасова, типу із текстилю. І під нею ще сховалась повнорозмірне запасне колесо, домкрат. Коротше, запаски і ремкомплект до неї. Тож ложимо все назад, закриваємо багажник і рухаємось далі. А тепер, як завжди, ваша улюблена рубрика «Огляд товщиноміром». Давайте ж подивимося, що по лакофарбовому покриттю на нашому меганчику. І так, починаємо за традицією вже з капоту. 141, 133, 129. Капот в рідній фарбі. Крила в нас, як ви думаєте, пластикові чи ні? Звісно ж ні. Правильно, 152, 120, 121. Рідна фарба. Водійська дверка 141, 142, 117. Рідна фарба. Задня дверка 122, 145, 115. Проєми. Ну, звісно ж, рідна фарба. Я думаю, кожного разу не варто вам про це нагадувати. Проєм 66, 77. Задній проєм 69, 72. Дах. Давайте подивимося, що на даху. 131, 128. Так, заднє ліве крило 142, 137 і 123. Також рідна фарба. Ляда 115, 105, 114. Рідна фарба. Заднє праве крилишко 135, 140, 104. Задня права дверка 113. Ну давай. 126, 133. Передня права 116, 139, 113. Проєми 66, 76. Задній проєм 68, 71. І лишилось у нас переднє праве крило. 125, 116, 114 і 130. Друзі, разом з вами ми переконалися, що наш меганчик в рідній фарбі, не має навіть жодного косметичного підкрасу. Ви тільки вдумайтеся, автомобілю скільки? 16 років, а він повністю в рідній фарбі, навіть жодного косметичного підкрасу. Швидше приїжджайте за цією капсулою часу, поки вона чекає саме на вас. Ну а ми ж з вами рухаємось далі. А тепер давайте подивимось на сервісну історію нашого автомобіля. Відкриваючи бардачок, нас зустрічає така шкіряна папочка Renault. І тут є декілька документів, які нас можуть зацікавити. Перший документ, з якого ми почнемо з вами огляд, це сервісна книжка. Тут знаходиться VIN-код нашого автомобіля. Поставте відео на паузу. Зараз ми ще додамо дублюючу табличку з кузова. І ви зможете перевірити оригінальність пробігу за допомогою загальнодоступних ресурсів. Так. Оп. В самій сервісній книжці у нас є лише два записи. Перший запис в 2011 році, пробіг складав 29 тисяч. І наступний запис в 2013 році, пробіг складав 49 975, майже 50 тисяч кілометрів. На цьому записи саме в сервісній книжці у нас закінчуються. Далі в нас є ось такі документи. Це технічний огляд, так званий TÜV від фірми Dekra. Датується він 21 роком, пробіг складав 193 тисячі кілометрів. Далі у нас ось акт виконаних робіт Bosch, датується 23 роком, VIN-код, пробіг складав 221 тисячу кілометрів. І останній документ, який у нас є, датується 25 роком. І останній зафіксований пробіг 251 тисяча 512 кілометрів. На сьогоднішній день показники одометра завмерли на показнику 252 тисячі 220 кілометрів. А тепер давайте запустимо двигун нашого автомобіля і подивимося, що у нас під капотом. Двигун запускається легенько, ніяких помилок немає. Все у нас тут добре. А тепер йдемо до підкапотного простору. Під капотом нас зустрічає бензинова рядна атмосферна четвірка об'ємом 1,6 літра. Двигун з маркуванням К4М. Потужність його складає 110 кінських сил та крутний момент 151 ньютон на метр. Двигун без перебільшення вважається легендарним серед бензинових, заробив собі репутацію як економічний, неприхотливий та надійний.
По ньому у нас немає взагалі ніяких питань, працює рівнесенько, сухенький, без запотівань, підтікань тощо. Крила у нас не кручені, капот не кручений як з правої сторони, так і з лівої сторони. Загалом підкапотний простір у нас чистенький, до цього зауважень немає ніяких. Тож давайте закриємо капот і підсумуємо, що ж ви отримаєте, придбавши цей автомобіль. Придбавши цей автомобіль, ви отримаєте компактний міський хетчбек, який забезпечить вам мінімальну витрату палива як по місту, так і по трасі. Зручний, комфортний та надійний. Друзі, завжди вам говорю, купуйте автомобілі, які вам до душі, їздіть та кайфуйте. Обов'язково слідкуйте за рівнем мастила. З вами, як завжди, була Автоімпорт, місто Суми, вулиця Білопільський шлях 11. Ми завжди вам раді.